У визначений час житомирських політиків та тих людей, які їм співчувають, було не так уже й багато біля пам'ятника Корольова у Житомирі. Дехто навіть підрахував, що працівників засобів масової інформації було більше, ніж протестантів. Згодом люди зібралися і провели мітинг.
Справа в тому, що зараз каденція нинішнього уряду – це показник розгулу корупції, безнаказаності і непрофесіоналізму. Є чимало ілюстрацій по ходу своєї діяльності як громадської організації, яка протистоїть корупції, зловживанням, розкраданням і казнокрадству. Ми можемо твердо заявити те, що зараз нинішній уряд – це уряд непрофесіоналів, уряд клептократів, які схильні тільки красти і захищати свої корпоративні інтереси.
Житомирські політики та активісти зазначали, що є уже ряд місцевих рад, які прийняли рішення про недовір'ю уряду. Зарплати та пенсії низькі.
Ми розуміємо, що уряду важко, надважко розрулювати всю цю ситуацію, але особисто я вважаю, якщо командир відчуває, що він програв бій, він має подавати у відставку. Інше питання, на кого замінити сьогоднішній уряд. Ну, питання стоїть відкрите, є кандидатури, але, в принципі, ну, ці кандидатури не заслуговують на якусь довіру, як і, в принципі, вся сьогоднішня влада.
Учасники протесту наголосили, що вони будуть і далі проводити акції до того часу, поки цей уряд не зійде з політичної сцени.